У тебе є декілька вільних хвилин, погортай цю книгу від початку до кінця. Це не звичайна книга, це книга про життя ФАДО та з нещодавних пір твого життя. В ній не буде інформації про соціальні пакети або паролі для ноутбуків, але ти знайдеш прості відповіді на питання про те, чим ми керуємося в роботі та в що саме ми віримо. Ця книга про нас, про життя ФАДО. І ми раді, що ти частина нашої команди. Книга описує цінності, які важливі для нас. Її мета не нав'язати, а пояснити, як ми діємо в тій чи іншій ситуації, як ми взаємодіємо між собою та допомагаємо один одному. Ми впевнені, що ніяка корпоративна культура не має права на життя, якщо вона продиктована зверху, де топ-менеджмент, керуючись різними добрими намірами, створює цінності для організації. Тому все, що тут написано, ґрунтується на відгуках та думках наших колег.